Добрий день, хто знає, від кого це товариство? Ніхто не дзвонив, уявлення не маю, що за кредит і чим може грозити, якщо не явлюсь. Зараз закордоном. Ну, такі смски, це смски від е, суду. Тобто є люди, які не розуміють, що це таке. Це нормальна офіційна смс, тобто повістка про виклик до суду. В даному випадку це monobank, тобто акціонерне товариство УніверсалБанк. Людина цікавиться, що робити, куди бігти і тому подібне, і що буде. Ніхто не дзвонив, уявлення не маю, що за кредит. Кредит ваш в Монобанку. Чим може загрожувати, якщо я не явлюсь? Якщо не явитесь, то просто суд може задовольнити всі позовні вимоги. Для прикладу, у вас там було тіло кредиту десять тисяч, а позовні вимоги на двадцять, чи там на п'ятнадцять, чи на тридцять. Ну, суд може їх і задовольнити. На рахунок е, саме особистої участі не треба особисто бути в суді. Е, ваші інтереси може представляти адвокат, юрист і будь-яка людина за е, нотаріальною довіреністю. А вже на рахунок, чи потрібно це вам, це е, для початку треба подивитись матеріали справи. Тобто, якщо повістка є, вам прийшли матеріали справи на вашу адресу прописки, тобто реєстрації. Якщо там хтось живе, будь ласка, нехай вони відсканують ті папери, відішлють вам, ви почитаєте, ознайомитесь, подивитесь, яка сума позову. Якщо вас то все не влаштовує, тоді вже відповідно подавати до суду відзив, клопотання, можливо, зустрічний позов. Одним словом, тоді вже потрібен правозахисник.